Всім привіт! Сьогодні я готую суфле із желе. Суфле я буду готувати з печивом. Цей рецептик став популярним в соцмережах, і я вирішила також спробувати його приготувати. Приготування: дві пачки желе. Желе ми вибираємо на свій смак, у мене полуниця. Желе висипаю в чашу міксера і додаю склянку гарячої води. Все перемішую. Все перемішала і за допомогою міксера збиваємо. Все збиваємо до утворення пишної маси. Суфле вже готове, збивалося п'ятнадцять хвилин. Лоток застелила харчовою плівкою і виклала печиво. Печиво в мене пішло сто вісімдесят грам. На печиво викладаю суфле і розрівнюю лопаткою. Поверх суфле викладаю печиво і відправляю в холодильник на дві-три години, щоб застигло. Суфле вже застило, я його порізала на порційні шматочки. Готуйте, виходить дуже смачно і готується легко. Всім смачного!